Літо стане ще веселіше та небезпечним. У південних регіонах України масово повідомляють про появу сарани. Шкідника бачили просто в дворах та на сільськогосподарських угіддях. Вони з'їдають все: зернові, овочі, фрукти, декоративні кущі, все, що трапляється на шляху. Щоб розуміти масштаби, один рій сарани може містити до вісімдесяти мільйонів особин. І цей загін за день споживає стільки їжі, скільки тридцять п'ять тисяч людей. На жаль, через спекотне літо та надмірне використання пестицидів різко зменшилося кількість природних ворогів сарани, які раніше тримали їх під контролем. На полях вже застосовують інсектициди, а також використовують біологічні методи, наприклад, залучення птахів та комах-хижаків. Повністю позбутися сарани неможливо, але можливо її стримувати і локалізувати спалахи, не давши їй знищити врожаї. Аграрії мають вчасно проводити обстеження, а мешканці сіл повідомляти про появу шкідників, навіть якщо це лише кілька особин. Адже саме з кількох починається рій. Головне – знати, що робити, і діяти вчасно.